Вітаємо та ласкаво просимо назад на канал. Сьогодні ми не просто розповідатимемо історії. Ми перенесемо вас у цю втрачену епоху. Ми змусимо вас відчути, як земля тремтить під вашими ногами, а повітря розріджується від їхньої присутності. Питання, яке керує нашою подорожжю, надзвичайно просте: чому б вам, з усім вашим сучасним інтелектом та стійкістю, не пережити епоху велетнів? Реальність масштабу – ви – їжа. Уявіть собі момент, коли ви прокидаєтеся в епоху велетнів. Ваші очі відкриваються, але щось відчувається фундаментально не так. Земля під вами ритмічно трясеться, немов глибоке, інтенсивне серцебиття, що резонує у ваших кістках. Ви сідаєте, розгублені, лише для того, щоб зрозуміти, що це не серцебиття, це кроки. Ви спотикаєтеся до того, що вважаєте своїм вікном, але коли ви дивитеся назовні, вас охоплює абсолютний жах. Краєвид, який ви знали, зник. Кожне дерево виглядає як гілочка. Кожен пагорб здається сплющеним. А вдалині, повільно, але навмисно рухаючись до свого поселення, тіні тягнуться по горизонту, як рухомі гори. Єврейська Біблія називає їх нефілімами. У Буття шість чотири їх описано жахливо: нефілім були на землі за тих днів, а також після того, як сини Божі почали приходити до дочок людських, і вони народжували їм дітей. Це були герої давнини, воїни слави. Але коли ви спостерігаєте, як ці титанічні фігури наближаються, одне стає кришталево ясним: вони не були героями. Вони були їхніми мучителями. Згідно з книгою Еноха, стародавнім текстом, що передує Біблії, ці велетні були не просто великими людьми. Вони були гидотами, гібридними істотами, народженими від союзу занепалих ангелів та людських жінок. У тексті їх описують як три тисячі ліктів заввишки, вимір, який перекладається як понад дев'ять тисяч футів, або майже дві милі заввишки. Можливо, це гіпербола для опису чогось незбагненно великого. Тепер, коли одна з цих істот наближається до вашого поселення, ви розумієте, що ці виміри означають на практиці. Ви витягуєте шию вгору, але навіть не бачите, де закінчується ця істота. Його підніжжя, яке тепер видно здалеку, більше за все ваше село. Коли воно робить один крок, земля так сильно трясеться, що ви падаєтесь на коліна, паралізовані. Ви намагаєтеся втекти, але куди? У світі, побудованому велетнями та для велетнів, істоті його розміру ніде сховатися. Ці велетні не були задоволені співіснуванням з людством. Згідно з давніми джерелами, вони були ненаситними споживачами. У книзі Еноха стверджується, що вони споживали всі людські надбання. Коли цього було недостатньо, вони почали їсти самих людей. Присідаючи за тим, що колись було стіною вашого будинку, який тепер перетворився на руїни через наближення велетня, ви з жахом спостерігаєте, як величезні пальці, кожен товщий за стовбури дерев, починають витягувати людей з руїн.
Ваші сусіди, ваші друзі, ваша родина, без зусиль підняті та оглянуті, як комахи, перш ніж зникнути в пащі, настільки величезній, що ви могли б зайти в неї стоячи. Це ваша нова реальність, ви не просто маленькі. Ви – їжа. Неможливе виживання, світ, створений для інших. Припустимо, що якимось дивом чи чистим збігом обставин ви вижили під час першої зустрічі. Можливо, велетня відволікла легша здобич, можливо, ви знайшли тріщину в землі, достатньо глибоку, щоб сховатися. Тепер ви стикаєтеся з ще більш лякаючою перспективою, як ви живете день у день у світі, не створеному для вас, де кожен аспект цивілізації є екзистенційною загрозою. Вам потрібна їжа, але врожай, який колись годував ваше село, тепер є просто брудом, втоптаним кроками, більшими за будинки. Кілька зерен, що залишилися, розкидані по кілометрах спустошеного ландшафту, і зирати їх означало б годинами перебувати на відкритому повітрі, коли будь-якого миті на горизонті може з'явитися інший велетень. Полювання неможливе, тварини, на яких ви колись полювали, тепер є залишками зі столу велетнів. Вам потрібен притулок, але озирніться навколо. Кожна споруда в цьому світі побудована для розміщення істот, масштаб яких ви ледве можете осягнути. Двері нависають над вами, як входи до собору, якби ви могли дотягнутися до ручки. Сходи вирізблені з цільних кам'яних блоків, кожна сходинка вища за вас. Життя в руїнах ваших колишніх домівок – це запрошення бути відкритим. По всьому світу ми знаходимо величезні кам'яні споруди, які традиційна археологія намагається пояснити. Трилітони Стоунхенджа, камені фундаменту в Баальбеку, Ліван, деякі вагою понад вісімсот тонн. Точно вирізані блоки в Пумапунку, Болівія, так ідеально підійшли один до одного, що між ними неможливо просунути лезо ножа. Сучасні інженери визнають, що вони не змогли б відтворити ці споруди сьогодні, навіть з нашим передовим обладнанням. Але тепер, у цьому світі, ви розумієте, чому вони існують. Вони були побудовані істотами та для істот, які могли б тримати вісімсот тонн каміння, як ви тримаєте чашку кави. Вам потрібна вода, але криниці та джерела цього гігантського світу настільки глибокі та широкі, що наближатися до них – це як стояти на краю скелі. Ємності, що використовуються для забору води, більші за ванни та важать більше, ніж автомобілі. Навіть якби ви могли дотягнутися до води, як би ви підняли відро, розраховане на руки розміром з усе ваше тіло. Коли ви гуляєте цими гігантськими містами, кожен інструмент, з яким ви стикаєтеся, комічно, жахливо великий. Молоти, що важать як автомобілі. Чашки, що можуть слугувати плавальними басейнами. Зброя, яку ви навіть не можете поворухнути, не кажучи вже про те, щоб нею володіти. Ви не просто маленькі в цьому світі, ви абсолютно нікчемні та беззахисні. І саме тоді ви усвідомлюєте жахливу правду: ви не створені для виживання тут. Ви створені для служіння. Або для того, щоб бути поглинутим.
Жорстокість і корупція, садистські правителі. Припустимо, вам, попри всі труднощі, вдалося знайти залишки їжі, джерело води та якийсь притулок у щілинах цього гігантського світу. Тепер настає справді жахлива частина – мати справу з самими правителями, чия природа виходить далеко за рамки простого хижацтва. У книзі ювілеїв, ще одному стародавньому тексті, стверджується, що за часів велетнів несправедливість посилювалася на землі, і кожна плоть спотворювала свій шлях. Вони були не тільки фізично вищими, вони були морально банкрутами. А ви, маленькі та беззахисні, були б повністю у їхній владі. Уявіть собі ваш типовий ранковий розпорядок у цьому світі кошмарів. Ви прокидаєтеся, якщо взагалі спали, від постійного гуркоту кроків велетнів і одразу ж оглядаєте горизонт у пошуках величезних силуетів. Але потім ви чуєте це, звук, схожий на грім, але ритмічний. Сміх, колосальне хіхікання лунає по ландшафту, як голос садиського бога. І він наближається. Згідно з писаннями, ці істоти наповнили землю насильством. Єврейське слово, яке використовується для опису їхньої поведінки, хамас, означає насильство в його найекстремальнішій формі, не просто вбивство, а жорстокість, гноблення та повну відсутність справедливості. Коли сміх наростає, ви з жахом усвідомлюєте, що відбувається, вони грають у гру. А ви – пішак. Ви біжите, але ваші крихітні ніжки можуть донести вас лише до певної точки. Земля трясеться з кожним довгим кроком позаду вас, кожен з яких покриває більшу відстань, ніж ви могли б пробігти за лічені хвилини. Ви пірнаєте за скелю саме тоді, коли на вас падає тінь, тінь, відкинута істотою настільки високою, що ви не можете бачити її голови. Голос лунає над вами мовою, яка звучить як суви та грім. Ви не розумієте слів, але тон зрозумілий – розвага. Для цієї істоти ваша відчайдушна втеча – це розвага. До вас простягається масивна рука, рука більша за все ваше сховище. Пальці, товстіші за стовбури дерев, досліджують простір навколо вашої скелі, граючись з вами, дозволяючи вам думати, що ви можете втекти, перш ніж відрізати свій шлях. Це не полювання. Це гра. А ви – іграшка. Що, якби ви зустріли дружнього велетня, такого, який не намагається вас розчавити чи з'їсти? Натомість він стає на коліна до вашого рівня, який все ще піднімає свою морду високо над вами, як будівля, і починає вас навчати. Але знання, якими він ділиться, отруйні, як створювати зброю, яка налаштує людей один проти одного, як маніпулювати іншими за допомогою темних мистецтв, як викликати сили, що зіпсують вашу душу. Ви розумієте, що навіть добрі велетні не намагаються вам допомогти, вони намагаються вас проклясти. Сама їхня присутність зіпсує все, до чого вони торкаються, перетворюючи саме виживання на форму духовної отрути. Ви б жили не просто під владою велетенських повелителів, ви б жили у світі, отруєному їхнім впливом, де кожен день виживання коштує частинки вашої людяності. Божественна технологія та повне панування.
Мабуть, найруйнівнішим аспектом життя в епоху велетнів був не їхній розмір чи жорстокість, а технологія, якою вони володіли. Стародавні тексти згадують здібності, які звучать майже як наукова фантастика, здатність маніпулювати погодою, переміщувати величезні валуни повітрям, створювати гібридні істоти та отримувати доступ до знань поза межами фізичного світу. А тепер уявіть, що ви опиняєтеся на боці такої сили. Ви ховаєтеся в тому, що вважаєте безпечною печерою, коли раптово погода зовні змінюється. Не поступово, як стихійний шторм, а миттєво. Небо чорніє, блискавки починають бити за точними візерунками, і ви з жахом усвідомлюєте, що цією неприродною річчю хтось керує. Велетню нудно, і він вирішив створити шторм заради розваги. У книзі Еноха описані спостерігачі, батьки велетнів, які навчали людей вирізанню коренів та силі чарів. В інших текстах йдеться про велетнів, які могли контролювати стихії, які будували літаючі кораблі та володіли зброєю неймовірної сили. Ви визираєте зі своєї печери та бачите величезні кам'яні блоки, що пливуть у повітрі, немов листя на вітрі, прибудовуючи себе в нові структури за примхою велетня. Сама фізика вашого світу переписується істотами, чиї технології ви навіть не можете зрозуміти. Археологічні дані, здається, підтверджують деякі з цих тверджень. У Перу фортеця Саксайуаман містить камені, настільки ідеально підігнані разом, що вони пережили незлічену кількість землетрусів без будь-якого розчину. Точність розрізів свідчить про технологію, яка далеко перевершує все, що могли мати стародавні люди. Місцеві легенди приписують будівництво велетням, які могли змусити каміння ходити. Але уявіть, що ви спостерігаєте за таким будівництвом, як маленький людський спостерігач. Ви спостерігаєте, як камені, більші за будівлі, рухаються в повітрі без будь-яких видимих засобів опори, підганяючись разом з неможливою точністю. Ви розумієте, що в цьому світі самі стихії є вашими ворогами. А тепер уявіть, що вас відстежують істоти з такими здібностями. Їм не потрібно бачити вас, щоб знайти вас, вони можуть відчувати вашу присутність за багато миль. Їм не потрібно переслідувати вас, вони можуть просто змусити землю під вашими ногами зрушити, кинувши вас у свої підступні руки. Їм не потрібна зброя, щоб убити вас, вони можуть зупинити ваше серце однією думкою. Самі стихії обернуться проти вас. Сама земля буде вашим ворогом. У такому світі виживання залежить не від інтелекту чи сили, а радше від миттєвої милосердя істот, які можуть покласти край вашому існуванню, навіть не усвідомлюючи цього. І, згідно з давніми текстами, милосердя не було чимось, чим ці істоти володіли вдосталь. Психологічний колапс та останнє попередження. Отже, повернімося до нашого початкового питання, чому б вам не пережити епоху велетнів? Остаточна відповідь – це не просто їхній розмір, сила, технології чи жорстокість, хоча кожен із цих факторів є нездоланною перешкодою. Справжня причина полягає в повному психологічному колапсі, який неминуче спричинить життя в такому жаху. Подумайте, як ви реагуєте, коли стикаєтеся з чимось справді загрозливим у сучасному світі, небезпечною твариною, жорстоким злочинцем, стихійним лихом. Ваше серце б'ється швидше, ваші руки тремтять, адреналін переповнює ваш організм. А тепер уявіть, що ви живете з таким рівнем жаху кожну мить кожного дня.
У світі, яким правлять велетні, ви ніколи не спали б міцно. Будь-який звук уночі міг би бути кроком. Кожна тінь могла б бути величезною рукою, що простягається, щоб вирвати вас з вашого сховища. Ваша нервова система, призначена для того, щоб справлятися з випадковими спалахами страху, постійно була б переповнена гормонами стресу. Протягом кількох тижнів ви страждали б від того, що ми зараз розпізнаємо як важкий посттравматичний стресовий розлад, але одужання не було б, тому що травма ніколи не закінчується. Але, можливо, гірше за постійний страх – це абсолютна безпорадність. Люди – природжені вирішувачі проблем. Ми стикаємося з труднощами та знаходимо способи їх подолання. Але в епоху велетнів немає рішень, лише тимчасові відтермінування неминучого. Ви не можете боротися з істотами, чиї нігті твердіші за вашу найсильнішу зброю. Ви не можете сховатися від істот, які можуть змінювати ландшафт за бажанням. Ви не можете домовлятися з істотами, які бачать у вас комах. Кожен інстинкт виживання, яким ви володієте, був би не тільки марним, але й контрпродуктивним. Реакція на бій. Самогубство. Реакція на втечу. Короткочасне відтермінування смерті. Реакція на завмирання. Ви стаєте легкою мішенню. Сучасне людство звикло до ілюзії домінування. Ми забули жах, який знали наші предки. Але в епоху велетнів ви б пам'ятали. Кожен день був би уроком смирення, незначності. І зрештою, цей урок покінчить з вами. Питання не в тому, чи переживете ви епоху велетнів. Питання в тому, чи справді ця епоха закінчилася. Згідно з давніми пророцтвами, велетням судилося повернутися. Стародавні намагалися попередити нас. Вони залишили свої послання, вигравіровані на камені, написані в текстах, вбудовані в сам ландшафт нашого світу. Але ми вирішили розглядати їхні попередження як міфи. Можливо, саме на це сподівалися велетні. До в епоху велетнів невігластво – це не блаженство. Це вимирання. Що ви думаєте? Чи живемо ми в тіні стародавніх велетнів? Чи прямуємо до їхнього повернення? Повідомте нам у коментарях. Поставте лайк цьому відео та підпишіться, щоб не пропустити те, що буде далі. А якщо ви готові дізнатися, як нефіліми могли врятуватися від потопу та досі ходять серед нас сьогодні, перегляньте наше наступне відео, яке з'явиться на вашому екрані прямо зараз. Будьте відкритими і до нових зустрічей!